Російські війська, от особисто для мене, от зруйнували част... найкра... одну з найкращих частин мого життя зараз. Мене звати Сергій Горбатенко, я живу і працюю в Донецькій області, жив в Слов'янську, зараз живу у Краматорську, працюю з українською службою Радіо Свобода, я журналіст. Мені було страшно двадцять четвертого лютого. Чомусь був якийсь страх, якесь було заціпеніння, ну, на якомусь фізичному навіть рівні. Це був єдиний такий день. Я розумів, що, що буде війна, я писав багато матеріалів, спілкувався з багатьма експертами. Ось все було і так зрозуміло. І двадцять третього лютого якраз я поїхав у селище Піски поблизу Донецька на передову, там знімав матеріал, спілкувався з бійцями. І я приїхав в Слов'янськ, зробив, змонтував відео і ліг спати, і прокинувся. Прокинувся вночі, чомусь взяв мобільний телефон, почав гортати стрічку новин, і за дві хвилини почали прилітати ракети на аеродром у Краматорську. Тобто я так прокинувся. Зазвичай я так без будильника встаю, щоб поїхати на рибалку. А тут я встав, і за кілька хвилин почалася війна. Це був єдиний момент, коли от, е, цей день двадцять четвертого було заціпеніння. Потім жодного страху не було, нічого. До цього я їздив і так в багато різних місць, де можна було померти. От, але я запам'ятав слова однієї жінки, журналістки, Радіо Свобода організовувала для нас тренінг. Вона сказала так: якщо ви боїтеся, то вам не місце в цій професії. Є багато різних професій, де можна спокійно жити, працювати і не боятися. Але якщо ви тут боїтеся, то краще з професії йдіть. І тому я це собі взяв за таке кредо, ну якщо боїшся, то навіщо тобі тут працювати? У мене така робота, я тут лишився для того, щоб працювати, я тут лишився через те, що це е, моя земля, як би це не звучало штамповано. І якщо я вже тут лишився, якщо я поки не воюю, то я маю йти і маю працювати. По-перше, е- розкажу про Сєвєродонецьк. Так? Що таке для мене був Сєвєродонецьк? Сєвєродонецьк, котрий постійно обстрілював російські війська, я потрапив з благодійним фондом, потрапив з бійцями тероборони Ізюмського району. От, з благодійним фондом «Восток СОС» я туди потрапив, так, уточню. А ми звідти евакуйовували людей. Так от, перша моя поїздка туди була, я туди поїхав з відеокамерою робити сюжет, і все одно я допомагав людям якось виходити, збирати речі. Якщо це були лежачі люди, я просто відкладав камеру і просто їх носив сходами. Наступні мої поїздки, я не буду брехати, ну, не більше десяти поїздок було, я просто туди, туди їздив як людина, яка хоче допомогти. Я навіть не брав з собою камеру. Ми просто туди приїжджали і просто витягали звідти людей. Так от, де ця грань між журналістом і між людиною? Е, я гадаю, що всі ми маємо чинити як справжні, як люди.
А якщо ти лишився на Донбасі у той час, коли влада закликала до евакуації, якщо ти тут лишаєшся, то ти маєш робити все для перемоги. Маєш працювати і маєш допомагати армії. От. І коли кажуть, що це волонтерство, я б не, я б не сказав, що це волонтерство, я б сказав, що це звичайна людська позиція. Позиція людини, яка є громадянином України. Будинок п'ятиповерховий, здається, проспект Гвардійський, п'ятиповерховий будинок. Ми туди приїхали з бійцями тероборони Ізюму, ми туди привезли пакунки гуманітарної допомоги і цим же самим автобусом вивозили, евакуйовували людей. Ось. І я пішов просто у двори, ну, подивитися, де є люди, там, сказати, прийдіть, візьміть гуманітарну допомогу. І я побачив там жінку, я, жінку середнього віку. Середнього віку, це не була літня людина. І я їй кажу, слухайте, ми привезли гуманітарну допомогу. Якщо ви звідси не виїжджаєте, то хоча б підіть, візьміть якісь харчі. А вона на мене дивиться, і я бачу, що у неї обличчя змінюється, а на обличчі просто переляк. Я питаю, що сталося, чому так? Вона каже, я боюся вмерти. Я боюся вмерти, тому я нікуди не піду. І я тоді просто обійняв цю жінку, ми трохи постояли, я потім взяв її за руку і потихеньку, потихеньку повів, повів, повів до автобуса, привів, віддав їй пакунок, і вона пішла. І так само я там зустрів другу жінку, яку теж довелося просто за руку брати, бо на обличчях людей був переляк. Вони просто боялися вмерти. Поки вони сиділи у сховищі, вони жили. Як тільки вони виходили на двір, на вулицю, то вони ставали мішенями для російських ракет і снарядів і боялися вмерти. І ще нам сказали, що от є поруч жінка, яку треба евакуювати. Літня жінка, старенька, старенька, старенька жінка. І коли ми зайшли в квартиру, ми побачили, ну, розбита квартира, звичайно, розбита квартира, порожнє ліжко, і на підлозі е, в якомусь ганчір'ї лежала старенька, маленька бабуся. І коли я спитав, а чому вона лежить на підлозі, сусідка, яка постійно доглядала за нею, носила їй їжу, каже, ну, вона постійно падає, вона постійно падає з цього ліжка, і ми врешті вирішили просто перекласти її на підлогу, щоб вона лежала на тій підлозі. Ну і ми винесли цю бабусю. І коли ми е, в автобус саджали людей, які хотіли виїхати, лежачих людей ми просто укладали отак в прохід між сидіннями. І так ми їздили. Ну, таких історій було багато. Кожна історія насправді вражає, кожну історію ти переживаєш якось потім. Ну, може, там вночі або на наступний день, ну, як ти просто через себе пропускаєш це все і розумієш, скільки горя російські війська принесли нам сюди. Так, справді, я у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народився в Бахмуті.
А мене там виховали, я там став по-справжньому людиною, я там отримав освіту. Ось у мене там лишилися друзі, лишилося дитинство, лишилися найкращі спогади того періоду мого життя. І так сталося, що нещодавно той самий будинок, де я народився, прилетіло одразу дві ракети з російського літака. Тобто на невеличку п'ятиповерхівку росіяни витратили одразу дві ракети. Відповідно, один під'їзд повністю зруйнували, а в тому самому під'їзді, де я жив, впали п'ятий і четвертий поверхи на третій поверх. На третьому поверху перебувало тоді двоє живих мирних людей. Жінка літнього віку та її син, їх завалило. І навіть співробітники Де Ес Ен Ес сказали, що наразі недоцільно проводити роботи з декількох причин. По-перше, ймовірність обстрілу занадто велика, а по-друге, характер руйнувань такий, що живих людей там вже не лишилося. Тому російські війська, от особисто для мене, от зруйнували част-, найкра-, одну з найкращих частин мого життя зараз. Слов'янськ остаточно сформувався як особистість, бо я там закінчив філологічний факультет Державного педагогічного університету, вивчав українську філологію. Там я створив родину, там у мене народився синочок. Це те, чим я живу, те, що у мене в серці, те, що в мене всередині. І в тому районі, де ми жили родиною, моя родина евакуйована, і батьки з Бахмута теж евакуювалися, але той мій район, де я жив у Слов'янську, туди було більше десяти прильотів. Перший прильот стався такий, що загинула людина, ну, мабуть, менше кілометра від мене. Чув цей прильот, одразу схопив камеру, пішов туди, я побачив людину, яка у крові лежала біля автівки, яка була побита. От, і люди стояли довкола і казали, це був таксист, але він був такий людяний, він постійно нам допомагав. Ось, і тепер от він помер. І загалом в цей район було вже більше десяти прильотів. І там зруйнували дитячий садочок повністю. В цей дитячий сад-, цей садочок ходив мій синок. І та кімната, де він спав, зараз ущент поруйнована російською ракетою. Також там поруйнована станція юних техніків, куди мій синочок ходив, там відвідував різні дитячі гуртки. І біля цієї станції впала частина будинку, і от під завалами теж загинуло, наскільки я пам'ятаю, загинуло троє людей, троє мирних жителів там теж загинуло. Тобто цей район – це частина міста Слов'янська, де я був щасливим. По суті, російські війська залили кров'ю мирних жителів, мирних жителів, які там лишалися.